Миколаю!
Доброго вечора, мої діти! Добрий вечір! Всі були чемні? Всі були чемні? А ну зараз я присяду по одному до мене приходьте. Всі знають віршики? Так, так, я присяду.
Давайте я перший.
Далі присядь. По одному, по одному.
Який Петро ти віршик розказує?
Давайте по одному.
Капи.
Давай ти так.
Я знаю.
Тихо.
Леся Карпик, сядь.
Золотих листків нема, це до нас прийшла у гості молода, як цвіт зима.
По одному сказав.
Білий сніг лежить
А ну чекайте, по одному, помаленьку. По одному.
на ялинку, на кожух, на обличчя, на чоло, щоб на радість було.
Молодець. Чекай, а перше давайте по одному.
Дід Мороз ходив у ліс, Дід Мороз ходив у ліс, Дід Мороз ходив у ліс і ялиночку приніс. Велику у зеленім кожуху.
Тихо, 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 тихо. На, тримай. Але чекай, помаленьку, чекайте, помаленьку.
Я перший сказав. А я я все.
А ну, будь ласка, всі ста- сядьте, присідайте, по одному підходьте мені.
Андрій.
По одному, а ну присядьте. Всі присядьте, будь ласка, по одному. Не біля мене. Всі на крісла присідайте. По одному приходьте. Давай ти говори.
Дід Мороз до нас іде, Дід Мороз до нас іде, пісню веселу веде.
Голосніше.
В нього торба чарівна з подарунками вона.
Так, далі.
Веселиться дітвора. Дід Мороз червоний ніс, радість кожному приніс.
Молодець, так.
Потім чотири, п'ять.
Тримай. Так, тепер та дівчинка, ти сюди маленька. Як тебе звати? Андріанка?